Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в суботу, двадцять шостого жовтня, формат вечірнього зведення для вас із тих подій, які зараз дуже актуальні, важливі, і зараз ми розберемо та проаналізуємо, що ж це все означає, куди рухається і а, чого очікувати далі. Отже, якщо пригадуєте, то тиждень тому я, посилаючись на свої надійні джерела, говорив про те, скільки північно-корейських військ має прибути до Курської області і що вони будуть перекидатися з двадцять другого по двадцять восьме жовтня і, відповідно, будуть перекидатися авіацією з чотирьох російських полігонів, де вони перебувають на Далекому Сході, точніше перебували, тому що перекидаються. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, що північно-корейські війська перші будуть готові вступити в бій двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня, тобто буквально от уже фактично зовсім скоро. Що це все означає? Це означає, що Росія дійсно сконцентрувала угрупування, яке готується задіяти у кількості, ну, виходить, двох бригад приблизно, так, кількістю до п'яти тисяч озброєних. Нью-Йорк Таймс, видання провідне американське, пише, що це можуть бути елітні спецпідрозділи. Вони вже прибувають, є інформація про те, що вони дійсно вже в Курській області готуються. Наша розвідка, в принципі, розуміє, де вони знаходяться. Сили оборони України продовжують діяти з метою вистеження їхньої місця, їхнього місця дислокації та завдання уражень по цих об'єктах, де перебувають війська з ка ен де ер. Відповідно, ну, фактично готуються до, до того, щоб їм протидіяти. Дійсно, та ситуація, яка склалась в Курській області, не залишає Росії жодних інших шансів, окрім того, щоб задіювати додаткові війська, оскільки другий етап контрнаступу, який розпочався десятого жовтня, а до цього минулий перший етап він був е, місяць тому. Так от, другий етап, який розпочався, він теж е, не зазнає ус, він зазнає невдач, немає успіхів. Українським силам вдається втримувати оборону, понад те, вибивати ворога навіть із раніше зайнятих позицій. Про це повідомляє Інститут вивчення війни цього тижня, зокрема на південно-захід. В Курській області, в південно-західному напрямку вдається дещо просунутися нашим силам і є певні успіхи. Ну і відповідно, що залишається Росії? Ну давайте задіємо війська ка ен де ер, подивимося, що вони можуть зробити. Яким чином вони можуть там діяти. Ну, я ж кажу, українські сили готуються, все відомо.
прибуття, де будуть, скоріш за все, розташовувати. Подивимось, які будуть виконувати завдання. Всі без паніки доволі так серйозно готуються до протидії. Ніхто не недооцінює ворога, все відповідально. Ну і готуються для того, щоб північнокорейці остаточно і безповоротно зрозуміли, що їм тут не місце і це не їхня війна. Саме з цією метою, до речі, вже з'явилися і в мережі вже активно в пабліках поширюється інформація про те, що поширюються ось такі тексти для українських військових, в свою чергу, де є транслітерація, транскрипція і переклад з корейської основних базових фраз, такі як «руки вгору», «не треба різких рухів», «здавайтеся», «складайте зброю» і так далі. Тобто українські підрозділи вже готуються для того, аби фактично протидіяти і аби завдавати уражень по ворогу. А ну і знову ж таки, це вкотре підтвердження ескалації, вкотре підтвердження співпраці вісі зла, формування, тому що суто крім військового компоненту, це ж має фактично і е, компонент е, такий, як, ну, скажімо, геополітичний, політичний. Адже Путін хоче надіслати сигнал. Дивіться, мовляв, я не ізольований, я не один, в мене за спиною Кім Чен Ин і ка ен де ер. І не треба сприймати таким чином, що ка ен де ер зараз готова буде відправити сто тисяч військ, двісті тисяч військ. Зараз на сьогоднішній день треба довіряти офіційним джерелам, а це від десяти до дванадцяти тисяч. І фактично, в принципі, вони на сьогоднішній день в рамках цього і планують відправити. Скажімо так, яка фактично може бути кількість і що вони можуть зробити, побачимо. Я ще раз просто хочу підкреслити, що українські сили готуються до будь-якого сценарію і готові завдавати ураження. Це ворог, він діє на користь російських військ і жодної якоїсь тут вибірковості не планується. Тому готові до сценаріїв. Наскільки, от зараз критерієм істини, тому що весь світ, звичайно, буде стежити за тим, наскільки ці північно-корейські війська готові. Нам би, звичайно, хотілося, і ми би дуже хотіли, аби весь світ не просто спостерігав, а ще й активніше допомагав. Саме зараз цей момент Україні. Президент України Зеленський говорив про те, що, чого ми потребуємо і що нам найнеобхідніше зараз, яких рішень ми чекаємо по зброї, по додаткових пакетах допомоги, по збільшенню тиску щодо Росії. Тому ось як мінімум цей фактор. Ну і чекаємо пожвавлення від Південної Кореї. До речі, деякі видання південно-корейські почали публікати, публікувати інформацію а, з посиланням на те, що, мовляв, їм вдалося заскрінити, тобто зловити переписку на екрані високопоставлених чиновників в Службі безпеки корейської, безпекових колах і депутата Південно-Корейського парламенту, де мова йде про те, чи не розглянути варіант Південній Кореї завдати удару по північних корейцях. Ймовірно, навіть мова йде, що це якийсь превентивний удар міг би бути навіть по Північній Кореї або допомога Україні. Ось це цікаво. Я би навіть, знаєте, погодився виділити частину Курської області або іншого регіону Росії, аби там корейці між собою позмагалися. Якщо вони не хочуть воювати на півострові, нехай повоюють між собою на території Росії. От, цікаво з них, цікаво при цьому, чию сторону займе Алаудінов і, і Збройні сили Росії. От тут цікаво було б. Ну, було б епічно, погодьтеся. Ця інформація поки що офіційно не підтверджена, але вона так само є. Тим часом Sky News Arabia пише про те, що Росія попередила Іран про ізраїльські атаки, попередила про можливі об'єкти, тобто здала розвідувальну інформацію. Я сподіваюся, що вкотре такі дії і така співпраця між Росією та Іраном зрештою продемонструє ізраїльській владі і громадянам в Ізраїлі, знаю, що ви дивитесь мене так само, тому хто є хто і на, чо, на чиєму боці зараз Росія. І вона точно не на боці Ізраїлю. Вона явно підігрує Ірану і підтримує усі терористичні рухи та організації, які на сьогоднішній день підтримують Іран. І допомагає. Ну, цьому доказ і те, що інші видання західні зараз наводять чіткі докази і приклади того, що Росія передавала розвідувальні координати єменським хуситам з метою, аби ті підвищували ефективність атаки цивільних кораблів в Аденській затоці, аби ті продовжували кошмарити а, моряків і створювати дуже серйозні перешкоди та завдавати би збитків всьому світовому мореплавству. Це ж очевидно, тому що величезна кількість вантажів торгових суден там проходить. І дійсно видно, що хуситів підтримують. Ну, те, що їм надають зброю, і те, що саме Росія теж могла передавати цю зброю терористам. До речі, і ту, яка, ймовірно, атакувала Ізраїль, тому що хусити робили неодноразову спробу атакувати безпосередньо Тель-Авів. Не виключено, що теж це все російське. Тобто взаємодія і співпраця між Росією та терористичними організаціями і авторитарними режимами, вона, ну, фактично знаходить чергові докази. Тобто ми бачимо чітко природу Кремля, те, з ким вони готові співпрацювати, налагоджувати мости, мати контакти і так далі. Це на сьогоднішній день чітко проглядається. Ну і Ізраїль, як відомо, завдав об'єктів по території Ірану, завдав ударів по об'єктах, які задіяні в військово-промисловому комплексі Ірану. Ну, це в основному виключно, переважно саме військові об'єкти або об'єкти військово-промислового комплексу. Ну, а Іран, в свою чергу, заявив про те, що залишає за собою право завдати удару, знову ж таки, у відповідь на, по Ізраїлю на ці атаки. Ну, тобто, зрозуміло, що, знову ж таки, вони а, не заспокоюються. І тому ситуація на Близькому Сході зазнає напруги, але ми, чому це важливо от зараз і стосується нас? Тому що і Ізраїль, і світ мав би відреагувати. І вони мали би чітко сказати, що дивіться, що відбувається. Зараз фактично от така ситуація, коли Кремль підтримує терористичні режими злочинні. Вони не просто Іран, окей, у них є там угода, нехай, а, про те, що вони авторитарні режими об'єднуються. А хусити? Ну це ж взагалі терористичний рух. А це ж ті, хто завдає удари, в тому числі по суднах, які пересуваються в західні країни. І несуть ці західні ці держави якраз збитки. Там саме звідти, там саме звідти ці компанії. Тому тут, звичайно, що це черговий доказ того, як Кремль фінансує на міжнародному рівні тероризм і сприяє таким а, терористам. Хто, ну, а тим часом Україна з нашими західними партнерами продовжує співпрацю в рамках того, яким чином якнайкраще зупинити якраз російських терористів. І мова йде про те, що ми розбудовуємо спільні проекти, ініційовані Україною і спільно з Заходом, співінвестуванні, що стосуються покращення ситуації в оборонно-промисловому комплексі, зміцнення нашої обороноздатності і виробництва більшої кількості зброї. Про що йдеться? Йдеться про те, що німецький концерн Reihnmetall, великий популярний німецький концерн відомий, будує в Україні чотири заводи з виробництва зброї. Про це заявив генеральний директор цього заводу Армін Паппергер. І він сказав, що перше підприємство вже розпочало свою роботу, на ньому відкрито виробничу лінію та цех для обслуговування техніки. І до кінця року, до кінця року, зазначаю, там планують випустити першу партію десяти Б М П «Лінкс».
А ще три заводи для виробництва пороху, боєприпасів та систем П П О перебувають у процесі будівництва. Україна продовжить озброюватися, нарощуючи запаси боєприпасів і техніки навіть у разі мирного врегулювання конфлікту, сказав Паппергер. Нічого не додасиш до цього, що продовжить озброюватися, адже це питання подальшої нашої безпеки і виживання. І це для нас, ну скажімо, дороговказ на майбутнє. І що тут варто зазначити і виокремити, це те, що все ж таки не бояться німецькі інвестори і такий, ну, великий відомий концерн, як Reihnmetall, інвестувати зараз в Україну. І зверніть увагу, що це чотири заводи, це не просто цех з ремонту та обслуговування тієї техніки, яка вже була раніше поставлена. Мова йде про те, що це будуть виробництва. І це дуже добре, тому що чітко ми бачимо, по-перше, швидше логістика, по-друге, робочі місця тут, по-третє, виробничі лінії, по-четверте, що дуже важливо розуміти, це те, що чим більше буде тут таких підприємств, чим більше буде німецьких виробництв, тим більше буде німецьких систем протиповітряної оборони. У мене в цьому взагалі немає жодних сумнівів. Тобто, абсолютно очевидно, що чим більше сюди прийдуть західні компанії і інвестують кошти, і будуть розміщувати свої об'єкти, тим більше буде систем протиповітряної оборони, і тим швидше це створить перспективи на майбутнє для того, щоби Україну прийняти в НАТО і розміщувати війська і військові контингенти та бази цих країн на території України. І в цьому сенсі, звичайно, варто було б задуматися і німецькому уряду на чолі з канцлером Олафом Шольцем про те, які це відкриває перспективи. Адже коли він каже в інтерв'ю німецьким медіа про те, що зараз не час прийняти Україну в НАТО і надавати їй запрошення, треба розуміти, що це заохочує Путіна вести війну проти України. Тому що якщо Захід відреагує і чітко скаже «ні», ми готові зараз запросити Україну до НАТО, ми готові підтримати, ми готові надати додаткові пакети допомоги, підтримати план перемоги України, це буде означати, що таким чином це зупинить Путіна. Ну, це принаймні, це, це той шлях, яким треба рухатись. А якщо кажуть, та ні, після війни, тому що війну не можна, ну так Путін розуміє, що просто війну не треба закінчувати ніколи. І то, таким чином це тільки затягує війну, в чому Україна точно не, не зацікавлена. Але дуже добре, що німецькі інвестори і німецькі виробники озброєнь продовжують вірити в Україну, ідуть сюди, і це дуже хороший критерій, що насправді все буде добре. Друзі, єднаємося, стоїмо міцно з Божою допомогою, бережіть себе і слава Україні!